У Буркіна-Фасо хунту усунули, а владу повернули тимчасовому президенту Мішелю Кафандо. Він уже відновив роботу перехідного уряду. Ситуація в Україні стабілізувалася. У ніч на середу путчисти на чолі з генералом Жільбером Дьєндере підписали угоду з президентом за посередництва представників економічного співтовариства країн Західної Африки.
Dans le malheur, nous avons lutté ensemble.
У біді ми разом боролися, і в свободі ми разом святкуємо перемогу, заявив Мішель Кафандо.
Dans la liberté, nous triomphons ensemble. À présent, libre de mes mouvements, je reprends du service et par là même, je m'affirme en la légitimité nationale.
Зараз, коли я знову можу вільно пересуватися, я відновлюю свою роботу і таким чином підтверджую свою національну легітимність. Минулого тижня військові елітного підрозділу на чолі з генералом Дьєндере затримали президента і міністрів та захопили владу. Однак вони були змушені відступити по тому, як у столиці увійшли частини армії, які залишились вірними присязі. Угода передбачає амністію для заколотників. Вони повинні залишити Уагадугу. Водночас урядові війська мають відійти від столиці на п'ятдесят кілометрів.